Привіт, одолюбчики!
Hi, Odooers, and welcome back.
Раді вітати вас знову.
In today's video, we will see how to manage customer invoices together in Odoo.
Сьогодні поговоримо про те, як працювати з інвойсами клієнтів в Odoo. Інвойси, що надаються клієнтам, створюються та зберігаються у записах бухгалтерського журналу реалізації.
Issued to customers are recorded as journal entries in the sales journal. The customer invoice has three journal items: income and tax accounts on the credit side and receivable accounts on the debit side.
Підсумки операції реалізації запису інвойс відбуваються на трьох бухгалтерських рахунках: на рахунку доходів та рахунку податків у кредиті та рахунку дебіторської заборгованості у дебеті.
Let's check out how it works on our Bloom database. Here we are on our Odoo database. Let's first jump into the accounting app, and we are going to go into the customer invoices sales journal, and we'll go into configuration and take a look.
Перевірмо, як це працює на нашій базі Odoo компанії Bloom. Спершу переходимо до модуля «Бухгалтерія» та відкриємо розділ «Інвойси клієнтів». Це наш журнал реєстрації. Переходимо до налаштувань, щоб побачити, як усе налаштовано.
We have a few options here, including our default income account, and that can be set here on the sales journal itself.
Тут є кілька опцій, зокрема можливість встановити за замовчуванням рахунок доходів безпосередньо в журналі реалізації.
Let's go back to our dashboard, and now we are going to create a new customer invoice.
Повернімося до головної панелі та створимо новий інвойс для клієнта. Ми створимо інвойс для наших друзів з Acres Lawn Care, та щоб усе було гарно і впорядковано, додамо кілька розділів.
So on here, we will create an invoice for our friends at Acres Lawn Care. And to keep it nice and organized, we are going to add some sections. We'll have one for plants.
Перший розділ для рослин, аж вони замовили японський клен.
In that, they are going to be getting our Japanese maple tree.
Вони хочуть їх п'ять, також замовили сім кущів троянд.
They say they need five of those. And also, they want to get our roses, and they'll be taking seven of those.
Крім того, додамо розділ «Матеріали», а вже ж вони не можуть піти без чистки наших чудових садових гномів.
Additionally, we want to have some supplies on there.
Як бачите, в колонці «Рахунок» за замовчуванням застосовано рахунок доходів, який взято з налаштувань журналу реалізації.
So we will add our supplies section and add a line. Of course, they can't get out of here without purchasing some of our fantastic garden gnomes, and they need at least six of those.
Однак, якщо у налаштуваннях товару або категорії товарів встановлено інший рахунок, то в операції буде застосовано саме його. А в разі, як його там не зазначено, тоді буде застосовано рахунок, зазначений у журналі реалізації, як от у нашому випадку.
In our account column here, we have the default income account, and this is coming from that sales journal, but it can also be set on the line here, the product itself, or on the product category.
Агов, Далласе, а що його робить, як в нас різні рахунки вказано в цих записах?
Hi Dallas, what is the actual account set with all those values? How does Odoo know which
Як Odoo вирішує, який рахунок обрати?
Great question, Kiara.
Чудове питання, Кіаро.
So if we think about the purpose of when you would want to use an account on the product category versus on an individual account, it makes sense to prioritize the most specific over the more general.
Odoo обирає рахунок, виходячи з пріоритету від конкретного до загального. Наприклад, у кожному рядку інвойсу можна обрати рахунок, але якщо цього не зроблено, Odoo використовує рахунок доходів, встановлений у товарі.
For example, we always have the ability to select the correct account in the individual invoice line.
Якщо цей рахунок не заповнено, Odoo застосує рахунок доходів з категорії товарів, а в разі, як і там нічого немає, тоді буде застосовано рахунок, встановлений в журналі реалізації, що наразі й відбулось.
But if we don't do that, Odoo will take the account set as an income account on the product. If that field is empty, Odoo will instead use the income account on the product category. And if that one is empty, it will go to the account set on the sales journal, which is what happened here. So let's now take a look at our journal items tab.
Переглянемо теку з бухгалтерськими записами.
And you can see our sections are keeping this tab nice and organized as well.
В ній всі розділи чітко організовані. У нас є три рядки для кожного продукту, і всі вони використовують рахунок реалізації, встановлений у журналі.
We have three lines here, one for each of our products. They're all going to that sales account that is coming from the sales journal. And then we have one line for each the tax account and for the receivable account.
Також є рядок з податком на дебіторську заборгованість. Вони беруться із записів товару та клієнта відповідно.
And those are coming from product record and the customer record, respectively.
Let's now go back to our invoice lines.
Повернімося до рядків інвойсу.
We are going to confirm, but before we do, notice that we don't have an invoice date set.
Підтверджуємо інвойс, але зверніть увагу, що дата інвойсу ще не встановлена. Її можна обрати вручну або просто підтвердити інвойс.
We can manually set that manually, or we can just confirm and it will use the date.
І тоді буде використана сьогоднішня дата. Тепер надсилаємо інвойс та друкуємо його.
Now we're going to send and print our invoice.
Як бачите, інвойс вже доступний у чаті, готовий до надсилання.
And you'll see we have our beautiful invoice right here in the chatter, ready to go. Finally, let's take a look at the list view of our invoices.
Нарешті перегляньмо журнал інвойсів.
So here we can see we have everything from the invoice number, customer, invoice date, due date, to things like activities we can customize on each invoice.
Тут ми бачимо номер інвойсу, ім'я клієнта, дату, дату оплати, а також додаткові дії, які можна налаштувати для кожного інвойсу.
We have our amounts with tax excluded and included, total in currency in case it's in a different currency, and we have our payment status, whether it's fully paid and reconciled, just in payment, or not yet paid at all.
Також тут відбуваються суми без П Д В та з П Д В, загальна сума в валюті, якщо це інша валюта, та статус оплати. Чи цей інвойс повністю оплачений, чи оплачений частково, чи ще не оплачений.
Finally, our status, whether it is posted or still in the draft state.
Нарешті статус інвойсу, чи він проведений або ще перебуває у стані чернетки.
Well, that's all for this video on customer invoices.
Це все для цього відео про інвойси клієнтів. Слідкуйте за нашими наступними відео, щоб повністю опанувати бухгалтерію в Odoo.
Stay tuned for our next video so you can fully master Odoo accounting.
До зустрічі в наступному відео.
This has been your pal Dow. I'll see you in the next one.